Всім привіт! Які асоціації у вас викликає наліт у горлі? Звичайно, ангіна. Та це не зовсім так. Давайте поспілкуємось про сам термін ангіна, як лікується це захворювання, та ще один доброякісний стан, також з нальотом у горлі, який часто з нею путають. Поїхали! Отже, ангіною у нас називають різні речі. Це може бути як бактеріальне запалення мигдаликів, так і звичайний біль у горлі, який часто викликається вірусами.
Ми зараз сидимо, ждемо, поки Марсель перегрібає свій горшок. Ви це можете почути.
Взагалі ангіна, в перекладі з латині жаба, це застарілий термін, від якого пора відмовлятися. Замість нього бажано використовувати фарингіт – запалення глотки, або тонзиліт – запалення мигдаликів. Більш правильно було б називати гострий тонзиліт, та і тут не все так просто. Справа у тому, що лімфоїдна тканина, з якої складаються мигдалики, також є у задній стінці глотки. І при запаленні горла вона також втягується в процес.
Шла друга хвилина перегрібання горшку.
І тому більш правильно буде говорити гострий тонзилофарингіт. Про це більш докладніше у нашому відео сім фактів про біль у горлі. Посилання на нього буде в кінці відео. Тепер, коли ми знаємо, що запалення в горлі – це тонзилофарингіт, варто обговорити, як він лікується. І щоб правильно лікувати, варто знати, хто саме викликає дане запалення. Варіантів багато, та найбільш поширеніше два – це віруси та бактерії. Якщо скарга на біль у горлі поєднується з нежиттю, кон'юнктивіту, кашлем і при цьому лімфатичні вузли в нормі, то найбільш вірогідніше, що тонзилофарингіт викликаний вірусом. Лікування в такому випадку симптоматичне. Називати його ангіною неправильно, як і неправильно лікувати його антибіотиком. І навпаки, якщо висока лихоманка, відсутній нежить та кашель та збільшені шийні лімфатичні вузли, це може свідчити про бактеріальну природу. То як же їх відрізнити? Можливо, це наліт на мигдаликах. Так, саме наліт, бо вживати термін гній не зовсім правильно. І чому, ви зрозумієте в кінці відео. І щоб спростити життя і лікарю, і пацієнтам, скористаємося шкалою Мак-Айзека. Вона зараз у вас на екрані. Як бачите, наліт на мигдаликах – це лише один із симптомів. І лише при наявності нальоту ставити діагноз ангіна чи тонзиліт невірно. Як трактувати результати таблиці?
Нас дещо підвела звукоапаратура, тому в деяких моментах буде додаткове озвучування, а в деяких буде просто фоновий шум.
Якщо у пацієнта нуль один бал, то ймовірніше за все це не бактеріальна інфекція.
У такому випадку призначається симптоматичне лікування. Якщо маємо два і більше балів, то варто зробити бактеріологічне дослідження. Найзручніше це зробити за допомогою стреп-тесту. Він, на щастя, з'явився і доступний в аптеках.
Це тест на визначення бета-гемолітичного стрептококу групи А, який є причиною номер один бактеріальних тонзилітів. І якщо цей тест позитивний, лише тоді ми назначаємо антибіотик. Винятком можуть бути випадки масових спалахів. Тоді ми можемо призначати антибактеріальні препарати, якщо за цією шкалою є чотири-п'ять балів. Кілька слів про саме лікування. Бета-гемолітичний стрептокок асоційований тонзиліт лікується антибіотиком пеніцилінового ряду. Він до нього чутливий. Акцентуємо вашу увагу на цьому, адже знаємо випадки, коли призначалися фторхінолони. По-перше, вони мало ефективні, по-друге, таке їх використання суперечить чинній нормативній базі. Ефективність антибіотика ми оцінюємо через сорок вісім — сімдесят дві години. І стан хворого має покращитись. І якщо цього не відбулось, варто переглянути діагноз. Щодо симптоматичних методів лікування, які підходять як і для вірусних, так і бактеріальних тонзилофарингітів, то це знеболюючі, які можуть бути у вигляді таблеток чи спрею. Якщо спрей, то діюча речовина має бути бензидамін. Ще підійдуть фізичні методи знеболення у вигляді прохолодної води або молока, а ще йогурту та морозива. Так, міф про те, що випив чи з'їв морозиво і заболіло горло – це фейк. А тепер основний сьогоднішній меседж. Дуже часто до лікарів звертаються батьки, які побачили у своїх дітей точковий наліт, який часто путають з гноєм. При цьому дитина здорова або може мати ознаки простуди у вигляді нежитю чи кашлю. Це не ангіна, а ніщо інше, як мигдаликова пробка або тонзилоліт. Тонзилоліт, не тонзиліт. Це часточки епітелію, залишки їжі чи мікрофлора ротової порожнини. Вони достатньо щільні, розміром два-чотири міліметри, можуть бути більше. Утворюються в мигдаликах і випадають з них при жуванні чи кашлі. Через свою щільність отримали назву мигдаликовий камінь. Зазвичай безсимптомні. Можуть давати неприємний запах з рота, рідко можуть боліти. Що з ними робити? Зазвичай вони зникають самі. В інших випадках варто прополоскати горло теплим сольовим розчином. Недостатньо, можна допомогти собі шпателем. Якщо не виходить самостійно, звернутися до лікаря. Профілактується тонзилоліти дотриманням гігієни порожнини рота, лікуванням хронічних вогнищ інфекції та езофагального рефлюксу. Сподіваємось, ви тепер не будете називати будь-який висип у горлі ангіною і тим паче лікувати його антибіотиком. І якщо хочете більше дізнатися про біль у горлі, зараз на екрані буде посилання на відео. А на цьому все. Всім більше доказової медицини. Па-па!